Злочинне ігнорування гідного облаштування місця розстрілу євреїв Рівного та вшанування їх пам'яті тривало ще впродовж десятиліття. Зі спогадів Девіда Лі Престона, дід якого Довід Лейб та дядько Яша Пришкульники загинули в Сосонках.
Жодні знаки не вшановують їхню пам'ять. Приблизно за три кілометри від міста, у бік від асфальтованої траси, до Сосонок можна дістатися лише ґрунтовою дорогою, настільки крутою та нерівною, що наш таксист і не намагався туди заїхати. Єврей, який пережив Голокост, приєднавшись до російської армії, показав нам це місце. Його звали Яша Герман. Ми приїхали під дощем. Ось де зустріли свій кінець рівненські євреї. Територія приблизно сто десять метрів на двадцять два. Недоглянута, нерівна, у багнюці, поросла бур'янами, обгорожена проіржавілим парканом з кінця війни.
Тільки наприкінці весни тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли від часу нацистської окупації минуло більше двадцяти років, міський виконавчий комітет Рівного ухвалив встановити в урочище Сосонки пам'ятний знак. Наступного року тут встановили стелу. Напис на ній промовляв.
Тут буде споруджений пам'ятник радянським громадянам, які загинули від рук фашистських загарбників.
Отже, текст меморіальної плити замовчував той факт, що всі, хто загинув у Сосонках, були євреями. Урочище мало зберігати пам'ять не про розстріляних євреїв, а про позбавлених роду племені радянських громадян. Проте за часів існування ес ер ес ер пам'ятник у Сосонках так і не спорудили. Щоправда, у першій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років в урочищі було проведено благоустрій. Територію масового поховання розділили навпіл асфальтованою алеєю. Над могилами встановили тринадцять пам'ятних стел різної форми. На них викарбували зображення вічного вогню та гвоздик. Навпроти цих стел розмістили пам'ятний знак – гранітну плиту, що лежала на землі. Напис на ній був таким.
Тут лежать сімнадцять тисяч п'ятсот дітей, жінок, стариків, по-звірячому замучених фашистами шостого-сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Світла пам'ять їм, священна помста радянського солдата наздогнала катів.
Про те, що загиблі тут були євреями, в епітафії не згадувалось.
Важлива складова впорядкування місця страти – металева огорожа із зображенням силуетів жертв. Обриси чоловіків, жінок і дітей було створено з піднятими руками, що символізувало неконтрольований рух у момент падіння тіла в могилу та звернення до Бога в момент загибелі. Образи людей у секціях огорожі чергувалися із стилізованими зображеннями менори та дерев. На жаль, огорожа зникла з місця масових розстрілів у роки економічної кризи в Україні. Огорожу вкрали та продали на металобрухт. Те саме сталося із залізними літерами, які при в'їзді до меморіалу позначали його назву.